Шутка.
Да,
А кто-то ей скорая уже была или кто там?
Ви самі, да?
Она думает, что вот это скорая. Это
Ми вас трошки оглянемо в машині, ви нам розкажете свою проблему, що з вами сталося.
Буде нормально.
А то у нас ще інформації немає.
На першій сторінці там теж.
Слідчі Дніпровського управління поліції за оперативною інформацією працівників кримінальної поліції та оперативного супроводження співробітників управління карного розшуку спільно з фахівцями кримінального аналізу та під процесуальним керівництвом Дніпровської окружної прокуратури міста Києва викрили організаторів та учасників злочинної схеми, які заволоділи нерухомим майном пенсіонерки, а також збиралися його продати, виселивши власницю з квартири з подальшим поміщенням до спецзакладу проти її волі. Зловмисниками виявилися раніше несудимі місцеві мешканці 1976, 1977 та 1989 років народження. Спершу організатори зі спільником в незаконний спосіб отримали документи на право розпоряджатись нерухомим майном пенсіонерки, а також зібрали весь необхідний пакет документів для посвідчення договору купівлі-продажу нерухомого майна. Відтак, один із зловмисників реалізував квартиру своєму родичу нібито за майже 2 мільйона гривень, проте без сплати грошових коштів, оскільки договір був укладений виключно з метою вибуття квартири з права власності жінки та її продажу у майбутньому. Щоб якомога швидше здійснити задумане, спільники вирішили позбутися жінки, помістивши її до спеціалізованого закладу. Для цієї частини плану вони залучили ще двох чоловіків, які під виглядом медпрацівників силоміць забрали потерпілу з квартири та посадили в автомобіль. Ймовірно, щоб заспокоїти жінку, зловмисники зробили їй ін'єкцію сильнодіючої речовини. Правоохоронці зупинили порушників одразу, як вони розпочали рух автомобілем, та доставили пенсіонерку до лікарні. Під час невідкладних обшуків на місці скоєння злочину, в автомобілі та за місцями проживання підозрюваних слідчі вилучили низку речових доказів, які підтверджують їхню злочинну діяльність. Усіх чотирьох фігурантів правоохоронці затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За цим фактом слідчим відділом Дніпровського управління поліції розпочато кримінальні провадження за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, це шахрайство, вчинено в особливо великих розмірах за попередньою змовою групою осіб. Частиною 5 статті 27 частини 4 статті 190 Це пособництво в шахрайстві, вчинене в особливо великих розмірах за попередньою змовою групою осіб, та частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України це незаконне позбавлення волі, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Санкція тяжчої статті передбачає до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі під процесуальним керівництвом Дніпровської окружної прокуратури міста Києва слідчі повідомили зловмисникам про підозри відповідно до їх ролей у вчиненні злочинів. Вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів. Триває досудове розслідування.